Члени виконавчого комітету Визирської сільської ради зібралися на чергове засідання. На порядку денному дванадцять питань. Керуючий справами виконкому Володимир Гапоненко запропонував присутнім погодити зміни у проєкті рішення про затвердження програми інформатизації Визирської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки.
Прошу погодити відповідний проект рішення щодо змін до програми. Зміни стосуються в першу чергу приведення найменування низки заходів у відповідності до зареєстрованих в казначейській службі договорів на надання послуг. І друге, це те, що з програми підтримки Центру надання соціальних послуг вилучаються кілька заходів, які переносяться в програму інформатизації. Це щодо обслуговування Центру соцпослуг в відповідних програмних комплексах, пов'язаних з використанням місцевого бюджету. Сума програми збільшилась на сім з половиною тисяч. Це за рахунок того, що ці кошти будуть, будуть вилучені з програми підтримки Центру надання соцпослуг.
Відділ освіти, молоді та спорту Визирської сільської ради починає поступово готуватися до організації літнього відпочинку та оздоровлення у пришкільних таборах для маленьких мешканців громади. За словами начальника відділу Валентини Харламбової, такий відпочинок має неабиякий попит серед батьків. Тим більше, що у громаді створені всі безпекові умови для дітей.
Прошу прийняти проект даного рішення у зв'язку з тим, що відповідно до опитування попереднього по школам, яке пройшло, є бажання оздоровити наших дітей у літніх відпочинкових таборах при закладах освіти. Фактично, безпекові умови дозволяють нам зробити по всім закладам освіти та їх філій. Планується загалом вісімсот десять дітей, планується проведення змістовного дозвілля відповідно до безпекових умов.
Як відомо, Визирська громада займає лідируючу позицію у Одеському районі щодо фінансової допомоги на потреби військових. Завжди, коли є можливість, місцевого бюджету виділяються значні суми. Цього разу до сільської ради знову звернулися представники військових частин з клопотанням про необхідну фінансову підтримку. Члени виконавчого комітету одноголосно затвердили зміни у програмі, яка передбачає підтримку З С У, С Б У тощо на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Також на засіданні виконкому були затверджені зміни та доповнення до програми фінансової підтримки Центру надання соціальних послуг та програми забезпечення розробки містобудівної документації та топографічної основи Визирської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки.